Зимова полуниця — це мрія, яка ще кілька десятків років тому здавалася дивом із телевізора чи міського супермаркету. Селяни тоді навіть і не думали, що колись у власному дворі, серед заметів і морозу, можна буде збирати ароматну, солодку ягоду просто з грядки. Але тепер технології теплиць і ремонтантні сорти дають змогу вирощувати полуницю хоч цілий рік і для себе, і навіть на продаж. Головне зрозуміти, що тут не йдеться про чарівну підгодівлю чи якісь дорогі хімікати. Усе тримається на трьох речах: світлі, теплі та правильному догляді. У багатьох селах уже можна побачити невеликі теплиці, де господарі взимку вирощують зелень, цибулю, а дехто і полуницю. Це не промислове виробництво, а скоріше розумне господарювання, коли з невеликої площі можна отримати добрий заробіток. Люди кажуть: раз у хаті тепло і світло, то й ягоді добре. І справді, полуниця не така вже й вибаглива, якщо створити їй мікроклімат, схожий на весняний. Їй потрібні стабільні плюс 20 ДЖЦ, вологість близько 70%, багато світла, принаймні 12-14 годин на добу, і тоді вона плодоносить, ніби на дворі травень. Багато хто сумнівається, мовляв, як це можливо 10 кілограмів ягід щотижня? Але насправді, якщо порахувати, це цілком реально. Один квадратний метр доглянутої плантації може дати до 5-10 кг за 2 тижні, а якщо таких метрів кілька, то й урожай буде пристойний. Головне не чекати дива, а діяти розумно, зробити просту теплицю або облаштувати старий сарай, поставити кілька ламп, організувати капельний полив і не шкодувати часу на спостереження. Чому ця тема важлива для селянина? Бо вона дає незалежність. Не треба чекати літа, аби заробити на ринку чи порадувати родину свіжими ягодами. Зимова полуниця — це можливість мати стабільний дохід навіть тоді, коли земля спить під снігом. Це також приклад, як знання і праця перемагають сезонність, адже сучасні технології не вимагають великих коштів, лише бажання і терпіння. Усе можна зробити власноруч. Лампи купити недорого, теплицю зібрати з підручних матеріалів, а полив налаштувати навіть зі звичайних пляшок. Дехто думає, що це справа для міських фермерів або великих господарств. Але досвід показує інше.
У селах, де люди звикли все робити своїми руками, такі проекти даються ще краще. Там є розуміння землі, є вміння доглядати за рослинами, є запас старих народних знань. Наприклад, як тримати стабільну вологість, не обов'язково мати автоматичні системи, можна просто покласти відро з водою чи стару ганчірку біля грядки, аби повітря не пересихало. А для запилення не потрібні джмелі, достатньо раз на день пройтися м'яким пензликом по квітках, як робили ще наші бабусі. Важливо також розуміти, що зимове вирощування полуниці – це не тільки про техніку, а й про ставлення. Треба навчитися спостерігати. Якщо листя тьмяніє, бракує світла. Якщо ягоди дрібні, не вистачає живлення. Якщо цвіте, але не зав'язує, значить, не вистачає запилення або занадто холодно. Ці дрібниці визначають результат. І саме тому, хто працює з душею, той обов'язково має свій успіх. Як казали старі люди, ягода любить уважне око. Це правило і сьогодні найвірніше. Полуниця взимку – це ще й задоволення для душі. Коли на дворі хурделиця, а в теплиці пахне свіжістю і зеленню, коли на кущиках висять червоні ягоди, то серце радіє. Це наче шматочок літа серед зими. І кожен, хто хоч раз зірвав власну полуницю у січні, знає, що такий смак не зрівняти ні з якою магазинною ягодою. Тому все більше господарів пробують себе у цій справі. Хтось починає з кількох ящиків у хаті, хтось із маленької теплички біля двору. І так крок за кроком перетворюють своє хобі на справжню сімейну справу. Отже, зимова полуниця – це не фантазія, а реальний шанс для кожного господаря. І головне – не боятися почати. Бо варто лише один раз побачити, як серед снігу дозрівають червоні ягоди, і вже не зупинишся. Це не просто урожай, це доказ того, що навіть у зимі можна знайти своє літо, якщо є бажання і трохи тепла у серці. Щоб отримати справжній урожай полуниці взимку, треба перш за все зрозуміти: ця справа тримається не на диві, а на правильній організації. Полуниця – рослина світлолюбна, теплолюбна і вологолюбна. Якщо дати їй усе необхідне, вона буде рости і плодоносити навіть тоді, коли за вікном хуртовина. Основна таємниця промислових теплиць полягає у трьох речах: це світло, мікроклімат і полив.
Додайте сюди ще правильний субстрат і вибір ремонтантного сорту, і матимете урожай, який не поступається літньому. Почнемо зі світла. Взимку день короткий, а без сонця полуниця не зможе розвиватися. Для цього використовують спеціальні фітолампи. Вони випромінюють світло, близьке до природного, яке стимулює фотосинтез. Найкраще давати рослинам 12-14 годин освітлення на добу. Не потрібно ставити лампи занадто близько, щоб не обпекти листя, оптимальна відстань близько 40-50 см. Дехто робить прості відбивачі з фольги чи білих дощок, щоб світло рівномірно розподілялося по грядці. Це дрібниця, але вона дає додаткові відсотки приросту врожаю. Тепер про температуру. Полуниця любить стабільне тепло. Ідеально, коли вдень у теплиці плюс 20, плюс 22 ДЖЦ, а вночі не нижче плюс 16 ДЖЦ. Якщо температура буде нижчою, цвітіння сповільниться, а ягоди стануть дрібнішими. Якщо ж буде занадто жарко, листя почне сохнути і врожайність впаде. Тому навіть у найпростішій теплиці треба встановити хоча б один термометр і невеликий вентилятор для руху повітря. Дехто ставить буржуйку або невеликий електрообігрівач, інші використовують тепле повітря з хати через пластикову трубу. Головне – не допустити різких перепадів, бо полуниця не любить стресу. Вологість також грає важливу роль. Якщо повітря занадто сухе, пилок не переноситься, квітки опадають і ягід не буде. Якщо ж надто вологе, з'являється грибок. Оптимальна вологість близько 70%. Це можна контролювати звичайним гігрометром. Якщо вологість падає, ставлять відра з водою або злегка поливають доріжки між грядками. Якщо занадто висока, відкривають дверцята теплиці на провітрювання або включають вентилятор. Баланс. Ось що головне. Поливати полуницю краще не вручну, а через систему крапельного поливу. Вона подає воду прямо до коренів, не змочуючи листя, що допомагає уникнути гнилі. Такі системи можна зробити навіть із пластикових пляшок або тонких трубочок, під'єднаних до ємності з водою. Головне, щоб вода була кімнатної температури, бо холодна рідина пригальмовує ріст рослин. Досвідчені господарі додають у воду трохи настою деревного попелу чи біогумусу. Це дає рослинам потрібні мікроелементи без хімії. Ще одна важлива деталь – субстрат. У промислових теплицях полуницю часто вирощують не у землі, а в суміші кокосового волокна, перліту і торфу. Такий ґрунт легкий, повітропроникний, не злежується, а корені дихають. Якщо немає можливості купити готовий субстрат, можна зробити свій: три частини торфу, одна частина тирси і трохи піску чи перліту. Головне, щоб не було застою води, полуниця цього не переносить. Раз на 2 тижні корисно підживлювати настоєм кропиви або біогумусом, тоді ягоди будуть солодші, а листя густіше. Не менш важливий вибір сорту. Для зимового вирощування підходять ремонтантні сорти, ті, що плодоносять постійно, наприклад, Альбіон, Портола, Мурано, Сан Андреас. Вони дають врожай хвилями кожні 2-3 тижні, а якщо умови стабільні, то нові ягоди з'являються без перерви. Ці сорти витривалі, не бояться нестачі світла і добре переносять тепличні умови. Можна посадити кілька різних сортів, тоді буде цікавіше спостерігати, який дає кращу ягоду у ваших умовах. Запилення – це ще одна дрібниця, але дуже важлива. У теплиці немає вітру чи комах, тому доводиться допомагати рослинам вручну. Для цього беруть м'який пензлик або маленьку губку і легенько проводять по квітках. Так пилок переноситься з однієї квітки на іншу. Робити це краще вдень, коли тепло і сухо. Якщо рослин багато, можна поставити маленький вентилятор, який буде створювати легкий рух повітря, цього теж часто достатньо для запилення. Щоб полуниця плодоносила цілий рік, треба організувати процес по чергах. Одні кущики садять, інші вже цвітуть, а треті дають урожай. Так можна забезпечити безперервний цикл. Для цього добре мати запас розсади, її можна отримати з власних вусів або вирощувати з насіння. Головне – не тримати старі кущі довше року, бо вони втрачають силу і менше плодоносять. Багато господарів у селі вже довели, що навіть без великих грошей можна зробити теплицю, яка дає стабільний урожай. Хтось ставить каркас із дерев'яних дуг і накриває плівкою, хтось використовує старі віконні рами, а дехто навіть пластикові пляшки як стінки. Головне, щоб було тепло, світло і не було протягів. І якщо все зроблено правильно, то перші ягоди можна збирати вже через 2 місяці після посадки. Полуниця росте швидко, якщо її не турбують холод і темрява. Усе це здається складним лише на початку. Та коли розумієш основні принципи, усе стає простим і зрозумілим. Світло, тепло, волога і любов до справи – ось основні інгредієнти успіху. І саме вони перетворюють звичайну теплицю на справжню ягідну ферму, що працює навіть серед зими.
Ще 20-30 років тому вирощування полуниці взимку здавалося чимось із фантастики. Старші господарі згадують, як раніше все залежало лише від погоди. Якщо весна холодна, урожай пізній, якщо літо спекотне, ягоди швидко згорають. У кожному селі були свої секрети, але всі вони крутилися навколо землі, гною, тепла і сонця. Селяни ставили невеликі парники з рамами, накривали їх плівкою, а всередині гріли гноєм, він виділяв тепло, і земля прогрівалася раніше. Полуницю тоді садили прямо в землю, поливали відром води, а замість ламп віддзеркалювали сонце старими дзеркалами чи навіть каструлями. Це було примітивно, але працювало. Усе трималося на уважності й досвіді. У деяких селах досі збереглися ці старі гнотові грядки. Під землю клали шар гною, зверху землю з перегноєм, і садили розсаду. Гній давав природне тепло, а коли парник накривали склом, всередині утворювався ефект маленької весни. Так вирощували ранню полуницю навіть без електрики. Наші діди знали: якщо хочеш мати ягоду раніше за всіх, зроби тепло своїми руками. Це був своєрідний народний спосіб обігріву, який і сьогодні можна використовувати у невеликих об'ємах. Особливо на початку весни, коли світла вже вистачає, а температура ще низька. А тепер згадаймо сучасні приклади. Є господарі, які облаштували у себе теплиці з крапельним поливом, фітолампами і навіть автоматичним провітрюванням. У когось під теплицею працює невеликий твердопаливний котел, що підігріває повітря, а в когось проста буржуйка. Люди винахідливі. Хтось утеплив старий гараж і зробив там ягідну кімнату, де взимку росте 200-300 кущів. Там стоять лампи, капельна стрічка, є термометр і таймери, які вмикають світло за графіком. І такі домашні теплиці дають до 50 кілограмів ягід на місяць. Цілком достатньо, щоб годувати сім'ю і продавати надлишок на ринку. Один господар із Полтавщини розповідав, що почав із 20 кущів у підвалі. Спершу пробував просто під лампою розжарювання, але ягода вийшла бліда і кислувата. Потім купив дві фітолампи, поставив термометр, зробив вентиляцію. Через 2 місяці полуниця зацвіла, а через 4 зібрав перші 5 кілограмів ягід. Тепер у нього стоїть теплиця з 15 квадратних метрів, і кожні 2 тижні він має новий урожай. Каже, що головне — не лінуватись. Полуниця як дитина: якщо приділяєш увагу, віддячує сторицею. Є й інші приклади у Карпатах, на Львівщині, на Черкащині. Люди, які раніше тримали лише город, тепер займаються ягодами. Вони кажуть: полуниця не любить байдужості.
Якщо полив своєчасний, якщо не забув про підживлення, якщо даєш достатньо світла, то вона росте без нарікань. Багато хто використовує народні добрива: настій з кропиви, золі, яєчної шкаралупи. Усе це безпечне і натуральне. Є навіть старий метод: підсипати під кожен кущик жменю перегною зі старої купи гною, але лише після першого збору ягід. Це стимулює повторне цвітіння і підсилює кущ. У народі кажуть: ягода любить чистоту. І справді, у теплиці не можна допускати пилу, гнилі чи застою води. Старі господарі знали, що чисте повітря – це запорука здорової рослини. Тепер це називають вентиляцією, але суть та сама, так само і з запиленням. Раніше господині просто трясли грядку, щоб пилок зрушився, а тепер використовують м'який пензлик або вентилятор. Технології змінилися, але мудрість залишилася. Цікаво, що старі способи і нові системи не суперечать одне одному. Навпаки, вони доповнюють. Наприклад, можна поєднати стару дерев'яну грядку з кокосовим субстратом, додати ручний полив у пляшках і одночасно встановити лампи. Дехто навіть вирощує полуницю вертикально у пластикових трубах із отворами. Так економиться місце, і кожен кущик отримує своє світло. Це зручно і ефективно, особливо для маленьких приміщень. Наші предки завжди покладалися на спостереження. Вони бачили, як поводиться рослина, і робили висновки. Тепер це називають агротехнічним контролем, але суть лишилася народною. Треба дивитися, слухати і відчувати. Якщо листя піднялося, значить, рослина задоволена. Якщо повісилося, щось не так. Якщо квітів багато, а ягід мало, не вистачає запилення. Ці прості сигнали важливіші за будь-які датчики, бо людина, яка любить свою справу, завжди помітить, коли її рослини говорять. Інколи люди думають, що сучасні технології замінять усе, але досвід показує: без серця не буде результату. Навіть найкраща система крапельного поливу не допоможе, якщо не стежити за водою, а лампи не врятують, якщо не вистачає турботи. Старі господарі знали: як посадиш, так і пожнеш. І сьогодні це правило залишається головним, бо полуниця, хоч і вирощена серед електрики, все одно вимагає людського тепла. Тож у порівнянні старих і сучасних методів немає переможця, є розумне поєднання.
Колись гріли землю гноєм, тепер електрикою. Колись поливали з відра, тепер капельною стрічкою. Колись накривали старим склом, тепер плівкою чи полікарбонатом. Але мета одна – мати соковиту, запашну ягоду навіть узимку. І це, мабуть, найкращий приклад того, як народна мудрість і сучасні знання можуть разом працювати на користь людини і землі. Коли полуниця вже росте, квітне і дає перші ягоди, здається, що головне зроблено. Але саме тепер починається найважливіше – утримати стабільний урожай, не виснажити рослину і не втратити якість ягід. Бо справжній успіх – не раз зібрати кошик ягід, а зробити так, щоб вони дозрівали постійно, з тижня в тиждень, навіть серед зими. Для цього потрібно розуміти кілька головних правил, які виробили як промислові фермери, так і прості господарі, що вирощують полуницю в теплицях біля свого двору. Перше правило – не поспішати з висновками. Кожен цикл плодоношення має свої особливості. Якщо після першої хвилі урожай здається меншим, не треба одразу додавати добрива чи міняти лампи. Часто рослина просто відпочиває. Ремонтантна полуниця цвіте хвилями 2-3 тижні, урожай, потім коротка перерва, потім знову ягоди. Головне в цей час забезпечити спокій і стабільний мікроклімат. Температура має триматися близько плюс 20 °C, без різких коливань, бо саме від цього залежить ріст нових квіткових бруньок. Якщо занадто холодно, процес сповільнюється, якщо жарко, ягоди дрібніють і стають водянистими. Друге правило – уважність до ґрунту і вологи. Субстрат, навіть найкращий, з часом виснажується. Тому кожні 4-6 тижнів корисно робити легке підживлення настоєм кропиви, деревного попелу або біогумусу. Це не лише додає поживних речовин, а й зміцнює імунітет рослини. Поливати потрібно помірно, краще частіше, але меншими порціями. Якщо вода застоюється, корені починають гнити. Якщо пересихає, ягода втрачає соковитість. Тому крапельний полив – найзручніше рішення, яке дає рівномірну вологу. А ще важливо, щоб вода не була холодною. Краще набрати її заздалегідь у відро, щоб нагрілася до кімнатної температури. Третє. Стежити за чистотою і повітрям. У теплиці не повинно бути плісняви, старого листя чи гнилих ягід.
Вони притягують шкідників і грибок. Краще щодня приділяти кілька хвилин, щоб оглянути кущі, видалити старе листя, провітрити приміщення. Провітрювання особливо важливе після поливу, коли вологість піднімається. Якщо цього не зробити, може з'явитися сіра гниль або цвіль на квітках. Вентилятор чи навіть відкрите віконце на кілька хвилин, і проблема вирішена. Полуниця любить свіже повітря, але не терпить протягів, тому все треба робити з мірою. Четверте – правильне освітлення. Навіть якщо фітолампи працюють щодня, важливо стежити, щоб світло було рівномірне. Якщо одна частина грядки освітлена менше, там ягоди дозрівають повільніше, а кущі слабшають. Перевіряйте, щоб лампи не згоріли, і час від часу міняйте їх місце або кут нахилу. Якщо світло падає лише зверху, можна поставити відбивачі з фольги або білих листів, вони повертають світло до нижнього листя. І ще одна порада: ніч для полуниці теж потрібна. Не залишайте лампи ввімкненими безперервно, бо рослина має спати. 12-14 годин світла ідеально, решта часу – спокій і темрява. П'яте. Не забувати про молоді саджанці. Щоб урожай був постійний, треба оновлювати рослини. Через рік-два старі кущі виснажуються, їхня сила зменшується і ягоди дрібніють. Тому кожні півроку варто висаджувати нову розсаду. Це можна робити зі своїх вусів, які полуниця випускає після плодоношення. Краще залишити кілька найсильніших кущів, щоб отримати нові розетки. Їх укорінюють у стаканчиках або в окремих контейнерах, і вже за місяць маємо готові молоді рослини. Така ротація дозволяє не переривати процес і збирати ягоди постійно. Шосте правило – спостерігати і записувати. Багато досвідчених господарів ведуть невеликий зошит або блокнот, де фіксують дати посадки, підживлення, поливу, появи квітів і ягід. Це здається зайвим, але дуже допомагає. З часом ви помітите закономірності, які сорти дають найкращий результат, коли зручніше проводити запилення, як швидко відновлюються кущі після збору врожаю. Так формується власна система, адаптована до вашого місця, вашої теплиці і навіть вашого мікроклімату. А така система – найцінніше, що може мати господар. І нарешті, останнє – любов і терпіння. Полуниця не терпить поспіху. Вона росте повільно, набирає силу поступово і лише потім дякує щедрістю.
Якщо ви будете доглядати її з турботою, уважно стежити за кожним кущиком, то навіть у лютому серед морозу зможете зірвати теплу духмяну ягоду, яка пахне літом. Це не просто робота, це задоволення бачити, як у вашій теплиці зеленіє життя, коли довкола все біле від снігу. Тому, підсумовуючи всі поради, можна сказати так: головне не гроші і не складне обладнання, а системність і бажання. Створіть стабільні умови: світло, тепло, вологу, оберіть добрі ремонтантні сорти, слідкуйте за чистотою, запиленням і підживленням, і полуниця обов'язково віддячить. А якщо будете робити все з душею, то й результат буде не гірший, ніж у промислових теплицях. Бо в будь-якій справі, особливо у вирощуванні, головне не техніка, а серце господаря. І тоді навіть узимку серед снігів у вашому дворі пахнутиме літом, а червоні ягоди стануть найкращою нагородою за працю і віру у власні руки.